Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, дома всі вже пожурились, цуценята.
Доброго дня, малята! До свят пропоную намалювати різдвяний віночок. Дивіться, ось така тарілка в мене та простий олівчик. Обвели, це буде основа для віночку. Тепер беремо коктейльну трубочку от з такими надрізами та занурюємо її в заздалегідь розведену густеньку зелену гуаш. Бачите, в мене світлого кольору гуаш та темного. Можете чи світлим кольором замалювати це коло, чи темненьким. Тепер фломастер занурюємо у червону та робимо відбитки. Це ягідки, якими прикрашали раніше різдвяні віночки. І робимо ось такі відбитки по колу. Потрібно робити так, щоб фарба не змішувалася, дати заздалегідь трішечки підсохнути нашому віночку. Дивіться, яка краса виходить. Коли зробили всі відбитки, ягідки, беремо пензлика та ту ж саму червону гуаш та малюємо бантик. Можна зверху, можна знизу. Ось так, хрест навхрест, а потім робимо ось такі хвилясті. І наш бантик вже готовий. Ось стрічки. Бачите, як гарно вийшло. Такий святковий віночок. Можете зробити і шишечки. Це вже ваша фантазія. Я, малята, так прикрасила різдвяний віночок, який в давню давнину вішали на двері. Всім успіхів!